Днем народженням бажаємо тобі міцного, міцного здоров'я, миру, швидкої перемоги. Дай дякую, Боже тобі всіх благ, Всього доброго. Дякуємо. Та намалювала от такого бабо жінка. Моя книга зберігти спогади свого життя. Про дитинство. Добре. Підписала таку откриту. Киночка тут мені побажала. Моя кукла. Сама придумала такий О, бабуся Ганя теж не, відчіпила. Не ну сама ж придумала, вірші? Ні, я не сама. Не сама? Хто ж ти поміг? З дідом, да? <ріху> <ріху> Бабуся Оксана такий торт забабахала. О така свічечка? Даленька. Ага. Угу. Вона така цікава. Кому ця торта? Ви десь? Интересная... Ні. Ось яка діма. А,